О боже. Така напруга. Обожнюю це.
Так, де вони в біса?
Вони буквально можуть бути де завгодно. Хлопці, спокійно, добре? У нас тут гарна позиція.
Я зараз збожеволію. Може, вони позаду?
Так, тихо. Їх неможливо побачити, стільки місця, де сховатися.
Просто приглядайтеся навіть до найменшого руху. Бо ніхто не захоче видавати своєї позиції.
Так. Ну, ми їх знайшли.
Насправді, це навіть розчаровує.
Так, трохи.
Ідіоти.
Ага.